Вітаю всіх на моєму каналі. Вдіваємо перчатки і давайте черенкувати сурфінію. Беремо ґрунт, гарний у мене ґрунт, класман, підписуємо наші лоточки і тепер будемо вибирати черенки. Більшість своєї сурфінії я вже давно розчеренкувала ще на минулих вихідних. Але є два сорти, які дуже повільно чомусь розростаються. В них самі череночки дуже сильно кущаться, на одному там кидає чотири-п'ять пагонів, як ви бачите, але вони ще досить маленькі, тому що їх багато. Якщо їх прорідить, вони краще підуть в ріст, де більші я зараз виріжу, а менші будуть підростати. Але спочатку покажу вам, як виросло коріння за тиждень від дати, коли я його розчеренкувала. Я черенкувала, де менше в мене було череночків в стакани, а де більше в інші лоточки. Ось дивіться, яке гарне біле коріння вже наросло. В кожного сорту по-різному наростає коріння. Може швидше черенки укорінюватися, деякі сорти можуть досить повільно укорінюватися. Це в мене була Віста, а ось, а ось це черенки Ріммандженти. Вон, цей сорт сурфінії набагато краще розвивається, і коріння в неї дещо більше. Її вже давно пора розсаджувати. Я буду розсаджувати по сто грамових стаканчиках одноразових. Не бійтеся, що я її ось так трошки вкладаю, руками жму. Це дуже сильні сурфінії, вони зовсім не пошкоджуються, коли ростуть на дворі в кашпо. Тож ми вирізаємо череночки, хоча б три сантиметрові. Звичайно, тут вони дещо менші, але вони все одно гарно приживуться, тому що вони вже аж просяться, щоб їх розсадили. Бачите, як на стволику розростається коріння. Знизу я прибираю листочки, щоб вони не торкалися землі, коли я їх буду саджати, бо вони потім почнуть трішки гнить. Я вибираю де більші, де гарніші черенки. Тепер вмочаю череночки в укорінювач Граніс в мене і отак звичайними рухами спокійно <clears throat> саджаю в ґрунт. Іншою рукою придавлюю ґрунт, не занадто сильно, щоб він залишався трішки м'якеньким, але щоб черенки не гуляли і не випадали з ґрунту, звичайно ж. Викладаємо їх досить далеченько, щоб листячко хоч і торкалося, але не сильно заважало одне одному, десь через два сантиметри. І оскільки у мене лоточок великий, то я вирішила ще сьогодні трішки начеренкувати грошового дерева. Мені сусідка віддала своє старе грошове дерево, і я його буду скоро розсаджувати, коли в мене буде час, і черенкувати. Ось так знизу обрізаємо нижнє листя, вони в неї якісь такі сухі були, щось воно цьому дереву мішало жити.
Я знизу вмочаю також в грандіс, хоча коріння в грошового дерева розростається з-під листочків, там де міждоузля. Але все одно я залишаю такий сантиметровий пеньочок, щоб гарно ця рослинка трималася в ґрунті. Звичайно, грошове дерево черенки набагато товстіші, ніж петунія і сурфінія. Їх черенкувати досить зручно. Ось так поставив, і вони вже собі стоять спокійно. Також між два-три сантиметри залишаю між ними, щоб вони в майбутньому, коли почнуть рости, не заважали один одному. І в кінці гарно оприскую свої черенки. Ґрунт в мене був дещо сухуватий, не занадто мокрий, і треба зверху гарно побризкати, щоб достатньо було вологи, але щоб у майбутньому рослинка шукала корінням собі вологу. Ось так ми побризкали. Можна додати ще води, якщо ви відчуваєте, що, що ваш лоточок достатньо легенький. Я трішки ще побризкаю. Ось так гарно, простою водою, без ніяких добрив. Так потрібно бризкати два-три рази через два-три дні, поки не пусте коріння. І, звичайно ж, провітрювати. Я накриваю зверху харчовою плівкою, для, тому що вона сама така прозрачна, і сонячне проміння або проміння з лампочок у моєму випадку буде гарно проникати на листочки. Кожного дня я буду трішки по п'ять хвилин провітрювати.